Всім доброго дня. Е, Зараз заїхав полить кукурузку, висадили розсаду. Е, До знайомого заїхав, бо своєї теплиці немає. І так домовилися з ним, щоб е, він мене пустив. Там в іншого малися, але там, не, скажімо так, не зрослася ситуація. Тому, хоча він там сопротивлявся, каже, не треба виставляти мої погані огірки. Ну, це секретний об'єкт, не будемо називати людей. Вони тільки учаться. Та й по суті, і ми теж учимось. Тому е, трудимось над кукурузкою. Коротше, така у нас вона вже. Е, висадили ми, це сорт ракель, висадили е, тринадцятого квітня. Там за пару днів набили торф. І висадили перший раз. Довго я думав над тим, щоб зайнятися кукурузою. Такі не дуже дружні сходи. Не знаю, чи це пов'язано із насінням, чи це пов'язано з моїми якимись кривими руками, не знаю. Ось і така є, бачите, така вона покручена якась. Є і, і хороші. До речі, треба буде цинком пройти. Хілатом цинка, ось якщо видно, нехватка цинка є на ній. Е, Надо буде пройти. Зараз якраз вона, поки ми там підготуємо, викорчуємо малину на полі. Е, і зафрезую, ну, підготовлю землю. Це, мабуть, буде десь висадка у нас через тиждень-півтора, тако, до двох неділь. Тобто вона вже буде у фазі трьох-чотирьох листків. Це, звісно, не дуже добре, вона трошки пересиде, бо коренева, в принципі, на ній вже пойдет. Зараз попробуємо. Ні, вирву. Вирву ще, ще їй треба. Е, тому хочемо попробувати. Малина не варіант. Малина е, підводить дуже конкретно. Минулого року взагалі катастрофа з малиною була. Тому давно я думав над кукурузою, років вже три. Ну і відповідно теж там ціла епопея була із тим, щоб замовити цю, е, саме цей сорт. Я хотів ракель, давно його бачив е, і хотів саме його, тому якби шукав. Але проблема в чому, коли кинувся, це був, мабуть, кінець листопада, хотів купити, а ніде не було. Скільки я обдзвонив магазинів в Україні, ніде не було. Позалишав замовлення на, сказали, на середину кінець січня, але потім один магазин передзвонив, Привезли їм в кінці грудня, здається. Да, після Нового року вони там набрали, в перших числах січня вони в мене набрали. Відправили. Поки пробненько візьмемо цей рік п'ять тисяч насінин висадили. Далі будемо дивитися. Далі вам покажу, як ми будемо висаджувати. І в кінці сезону, я думаю, ми подивимось калькуляцію, наскільки це рентабельно. Знову ж таки, відкритий ґрунт, зразу висаджувати відкритий ґрунт неплохо, але не варіант. Немає ціни. Здавалося б, ну, різниця дві неділі, бо кукуруза, в принципі, висаджується, солодка не знаю, а по звичайній кукурузі, то вона висаджується в, там, в принципі, навіть не по числах дивляться, а по температурі ґрунту в районі шостої години ранку, якщо є вісімнадцять-двадцять градусів, тоді можна висівати в поле кукурузу. По солодкій кукурузі не знаю, чи є, чи є такі показники, але знаю, що багато хто висіває її в відкритий ґрунт, ну там півде, південь, південна частина України ще до цієї клятої війни, то висівали хлопці в термоса в ранні строки, і по суті їм не потрібна була ця теплиця, щоб от так в теплиці цю розсаду тримати. І в них виходило хорошо, зарані. Ну, в нас Київщина, вона більш холодна. Дві неділі все, все зміщається. Тому потрібно було нам в тепличку для того, щоб попасти в ціну. Минулого року ціна класна була. Подивимось, що буде цього року. І в кінці, як я вже казав, буде у нас калькуляція. Так що отак. Всім гарних врожаїв. Слава Україні! Підписуємось, ставимо лайки. Буду вдячний. Вам не важко, мені приємно. Всім найкращого всього.
Все можете бачити. Приблизно на таку глибину йде. Це все скидаємо. О. Ну, двадцяточка точно. Ось витягує. Бачите, всі корінці малини витягує, щоб в нас там нічого не росло. А там потім посадимо кукурузку. Після сходовим гербіцидом вальнемо. Отаке вийшло, таке воно позаростало. Отакі кучі понавертав. І все. Тепер так раз. Лізе, все, два. Ось. Такі корчики. Так, зносимо, поскидаємо. І буде красота. Коротше, отаким, типа, зробив таку рамку. І типа під культиватор воно вийшло. Може, навіть дороблю його в процесі під культиватор. Там добавлю пружинки, каток, але зараз зробив таке для корчування і потім для прополки клубніки. На клубніці я тоді, як буду пробувати, вже зніму окреме відео. А тут дві лапи. Спочатку проходив, поставив оці дві лапи донизу, між ними, е, між краями плоскорізів десять сантиметрів. І підрізав рядок малини. Тут вона така заросла, погана вже, коротше, будемо викидати. Це сюди ми маємо висаджувати кукурузку солодку. Покорчуємо, потім другий проход, це вже я поставив там воно по центру один і тут зміщений. Дуже хорошо робить, вивертає то, що треба. Виберемо корчі малини, заженемо фрезою і будемо садити кукурузку. Отакі то діла в нас. Тому слава Україні, ставимо лайки, підписуємось. Буду вдячний, вам не важко, нам приємно. Слава Україні!